Бажаю вам доброго дня і вітаю вас у майстерні uni-max. Мене звати Томаш Красенський. Я маю для вас пораду щодо трьох зручних і корисних інструментів для майстерні, які у двох випадках полегшать вам роботу і зекономлять час, а в одному випадку навіть приємно зігріють вас. Почну з найменшої, а саме з швидкозатискної гайки для кутової шліфувальної машини. Я вже досить довго на неї поглядаю, але 500 чи 1000 за неї віддавати мені справді не хотілося. Я думав, що не так вже й часто змінюю диски, тому затягування стандартної гайки ключем мене не вб'є. Крім того, на більш міцних дисках, таких як шліфувальні або ламельні, я часто затягую і послаблюю лише рукою. На тонких ріжучих все ж не хочу ризикувати їхнім пошкодженням, тому використовую ключ. Коли я побачив швидкозатискну гайку в uni-max за менше ніж 200 гривень, я вирішив, що спробую. Існує два типи швидкозатискних гайок. Одна нагадує штативний гвинт зі складним хомутом, інша затягується за допомогою зовнішнього зубчастого обода. І саме цю я зараз тримаю в руці. На вигляд вона мені трохи симпатичніша, мабуть, тому що з неї нічого не виступає. З іншого боку, вона трохи більша і важча. Всередині корпусу є механізм, який забезпечує оптимальне затягування і запобігає перетягуванню. Завдяки цьому послаблення так само легке, незалежно від сили затягування. Досить розмов, проведемо експеримент. Затягну гайку ключем. Наскільки це можливо? А тепер голою рукою. Як пердеж. Це працює. Якщо гайка все ж таки затягнеться занадто під час роботи, наприклад, при заклинюванні диска в розрізі, ви можете використовувати звичайний ключ для кутових шліфувальних машин, щоб її послабити. Під час тестування вона працювала на відмінно, але у мене є два зауваження. У ріжучих дисків товщиною 1 мм і менше не відбувається притискання гайки, тому що їй бракує вібрації, яка є стандартною для гайки, і диск таким чином прокручується. І навпаки, у товстих шліфувальних дисків на шпинделі залишається так мало різьби, що не відбувається безпечного закріплення гайки. У цьому випадку знову необхідно використовувати звичайну гайку, але навпаки, тобто з посадкою вниз, щоб вона увійшла в отвір диска і використовувалася повна кількість її різьби. Як це зазвичай буває, існують два табори непримирених прихильників і противників затягування ключем, і тому мені спало на думку, що швидкозатискна гайка могла б їх трохи примирити, хоча я не маю ілюзій. В інтернеті можна знайти безліч історій про те, як люди не могли відкрутити гайку і допомогли лише зубило та молоток. Одні дійшли висновку, що це було через надмірне затягування гайки, а інші навпаки. Звідси й беруться ці два табори думок.
Мені пощастило, що зі мною ніколи нічого подібного не траплялося, і я затягую як ключем, так і рукою, тому мушу постукати, хоча б по чавуну. Використовуйте спокійно руку або ключ, або навіть швидко затискну гайку, але головне – здоровий глузд, міцна рука під час різання та захисні засоби. Другою річчю, яка мене порадувала під час роботи в майстерні, є спеціальні струбцини типу С. У той час, як звичайні С-струбцини є жорсткими, і ви повинні між крайніми положеннями притискної п'ятки крутити гвинт як навіжений. Ці струбцини від uni-max додають можливість швидкої зміни розкриття важелів. Одна компанія вирішила це по-своєму, але не уникнула досить великої довжини струбцини незалежно від ступеня розкриття. Це рішення здається мені елегантнішим, оскільки струбцина залишається компактною. Одне повне важіль заїжджає в інше порожнє, і окремі положення фіксуються роликом на пружині. Конструкція є несподівано жорсткою, а засувки надійними. Зміна розкриття відбувається швидко, оскільки відпадає частина тривалого загвинчування. Крім того, діапазон використання набагато ширший. Uni-max пропонує два розміри – 76 і 152 мм. Це максимальне розкриття, яке можна зменшити завдяки швидкому переміщенню кроками по одному дюйму, тобто 25,4 мм. Обидві струбцини можна, звичайно, загвинтити до кінця при повному втягуванні. І наостанок у мене є щось зігріваюче. Не кожен має в розпорядженні майстерню, обігріту до ідеальних 20 градусів. Часто ми раді хоча б трохи підвищити температуру до рівня вище нуля. Для мене спека в майстерні гірша за холод, тому що більше ніж до гола я роздягнутися не можу, а кондиціонера тут немає. Тоді як взимку я можу добре одягнутися, надіти зігріваючі шкарпетки, зігрітися роботою, але передусім скористатися випромінюючим теплом де галогенових обігрівачів. Uni-max, як найбільший постачальник майстерні техніки та обладнання, зробив ставку на чеський бренд Sunline, який виробляє професійні обігрівачі з використанням інфрачервоного джерела від відомої марки Toshiba. Ціна може вас спочатку вразити, але продуктивність обігрівачів вас безумовно захопить. І це у мене лише слабші з потужністю 1500 Вт. Існує також 2 кВт варіант. Ефективність величезна завдяки якісному обігрівачу та продуманому рефлектору з дзеркального алюмінієвого листа. Галогенове джерело має термін служби 5000 годин і довжину хвилі, схожу на сонячне випромінювання. З рефлектора, окрім випромінюваного тепла, також виходить червоне світло, що нагадує захід сонця. Обігрівач нагріває більш ніж на 90% лише предмети, а повітря лише мінімально. Це ідеально для майстерні, оскільки не відбувається конденсації водяної пари з нагрітого повітря на холодній машині. Встановлюйте випромінювач відповідно до рекомендацій виробника, щоб навколишні предмети не нагрівалися більше, ніж це необхідно. Це залежить насамперед від характеру поверхні. Наприклад, предмети з чорним матовим покриттям нагріваються навіть на відстані, де на руці вже не відчувається тепло. Тож будьте обережні. Джерело інфрачервоного випромінювання захищене масивною решіткою, і я рекомендую захищати обігрівач від ударів, особливо під час роботи.
Рефлектор має міцний шарнірний кронштейн, який дозволяє обертати його в сторони та нахиляти вгору і вниз. Ви можете закріпити його або на стіні, або, як у цьому випадку, на стійці. Uni-max пропонує до нього дуже стабільну оригінальну стійку, яка має робочу висоту понад 3 метри. До речі, це хороша порада для колег, фотографів, операторів та різних ютуберів. Стійка чудово підходить і як тримач для світла чи фону, і вона за супер ціну. Посилання на всі три цікаві майстерні інструменти ви знайдете, як зазвичай, в описі під відео. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте нам лайк, це великий палець вгору. А якщо не хочете пропустити наступне відео з майстерні uni-max, натисніть також на підписатися, а можливо, ще й на дзвіночок, щоб отримати сповіщення відразу, як ми завантажимо нове відео. Бажаю вам гарного дня і до скорої зустрічі в майстерні uni-max.